На офіційному сайті Шосткинської міської ради опублікували повідомлення, що цієї зими новорічну ялинку в центрі міста не встановлюватимуть. Це зумовлено тим, що в умовах військового стану дуже важко спрогнозувати, якою саме буде ситуація на свята. Відповідно, необхідно подбати про безпеку мешканців. Також у повідомленні зазначили, що під час повномасштабної війни недоцільно витрачати кошти на встановлення ялинки. Про це зазначив міський голова під час засідання виконавчого комітету двадцять четвертого листопада.
Головна ялинка в місті ставитися не буде. І це частково коштів направлені на підтримку Збройних сил України. Ми понамагаємося зробити якусь невелику локацію у місті, в мікрорайонах, у старостинських округах. Але великої центральної ялинки не буде з ілюмінацією, з прикрасами і з освітленням ярким. Ви знаєте, вона була одна із самих красивих не тільки в Сумській області, а тут на півночі України. Але не будемо ставити, тому що перше за все це, це велика кількість електроенергії споживала ялинка, вона ще живорочилася, крім освітлення ілюмінації. А з другого боку, це дасть можливість не скопичувати великої кількості людей в одній точці. Тому з одного боку свято не відміняємо, з одного боку, а з другого боку таким чином будемо підходити до відзначення новорічних свят.